У нас доля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори клала, степом укривалась. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте од слова до слова. Скільки люди пам'ятають ту Русь Україну, все боролась з ворогами, з чужими своїми. Боролися гетьмани, стрільці січовії, боролась УПА, та тій не судилось. Без надії сподівались, але йшли до бою. Перемоги не здобули, не здобули волю. Чорний вересень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року замість очікуваної свободи приніс на землі Галичини червоний кривавий терор. Сотні тисяч борців за волю свого народу гинули мученицькою смертю в застінках ен ка ве ес і в концтаборах ГУЛАГу. Не минула ця гірка чаша і Дрогобиччину. чотириста вісімдесят шість залишків трупів розкопано на подвір'ї колишнього будинку ен ка ве ес, закатованих по звірячому. Свідки Стефанишин Теофіль, Гаджера Остап, Гутникович Тадей розповідають жахливі речі, що тіла людей розрубували, варили в котлах, що людським м'ясом годували в'язнів. Тому знайдено сорок сім голів в одній ямі без скелетів.
Сотні тисяч людей з усіх кінців країни і з-за кордону побували на розкопках, які багато місяців велися організацією «Меморіал». Біль і жах в очах людей при вигляді понівечених черепів. Кати пробивали в'язням голови кілками, розбивали табуретками. Є череп, розпилений пилкою. Жінка розповідала, що коли під час катувань жертва просила смерті, кат відповідав: «Мне твоя смерть не нужна, мне нужны твои страдания».
Мали поварені руки, от ті китлі, то все варили. Ото його червоний, він там вищерблений є. В тім китлі все варили, по локіть. Шкіра з нігтями злізала, а я та як різник, то я того ще не бридів. Я хотів натягнути, бо то отак ще получило. Ту п'ять пальців і ту п'ять пальців. Ту з нігтями, а ту без нігтів. Я хотів натягати, шкіра зварена, а рука напухлена. І я що тільки потягнув, воно дереться. То я тільки міг так збирати, тим і дотягнув до нігтів, а вже нігті не далося натягнути. Вже пальці були грубі. Ще що важне. Тепер, як там стріляли, як убивали. З двох сторон е, та камера смертельна десь була шість на шість. На середині величезна каналізація. Водопровод з одної сторони і з другої, а на кранах шланги. Для того, що після розстрілу вони все плукали і зганяли всю воду кров в канал. Стрілювали, на бригідки мене взяли, ставили під стіну і стріляв. Ну, я не знаю, яким то чудом, то Бог так зробив, що я хитнув головою в ту секунду дану, коли він вже за курок взяв. І він мені тільки обірвав, кулі пішла попри ухо і обірвала ту пів уха. Ну, то вже п'ятдесят літ, але є ущерб, що не затягнене.
Тисячі дрогобичан прийшли на панахиду, щоб віддати шану своїм землякам, рідним і близьким. Суха статистика по кримінальній справі констатує: всього чотириста вісімдесят шість кісткових останків людей, з яких сто дев'ять належали жінкам, триста шістдесят один чоловікам, в шістнадцяти випадках стать не встановлена. Вік жертв становить від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. Переважна більшість знищених людей віком від двадцяти до сорока років. Останні хвилини прощання. Люди ще раз вдивляються в обличчя на портретах. Люди ще раз вдивляються в обличчя на портретах. Їх не так багато тих, чию особу вдалося встановити. Веселі і мужні обличчя. Цвіт нашого народу. Невиплакані сльози жінок сьогодні ллються відкрито, без боязні. Тоді їм було відмовлено навіть у праві похоронити своїх діточок, братів, сестер. В останню дорогу несуть труни дрогобичани. Світ ще не бачив такої процесії. чотириста вісімдесят шість трун. Це майже ціле кладовище. Похмурий день дрібними краплями дощу оплакує загиблих. Ми довго йшли до цього дня, боялися, що ніколи не дійдемо. Вперше на Галичині без зброї і крові до влади прийшли демократичні сили. Завдяки цій історичній події стали можливими ці розкопки і з правди скинуті пута мовчання. Ще не вмерла Україна. Є і буде її нескорений народ. Цей народ сьогодні тут єдиний і рішучий в боротьбі за незалежну Україну. Процесія виходить на центральну площу міста. Тут відбудеться служба Божа і панахида.
Хто зрозуміє горе матері, яка не може вгадати, де, в якій труні лежать залишки її сина, в якому з цих черепів ясніли його очі, які вона понад життя любила. Почалася панахида. І не помсти жадати тепер ворогам, як сказав владика Юліан, а вірою і терпінням добиватися справедливості нам треба нині.
Воскреси із мертвих Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими в одніє, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних хвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі від нас переставшися, замучених за долю України, їм же погребене творим, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних причислить, і нас помилує, і спасе, як благий, і чоловіколюбець.
За блаженну пам'ять усопших рабів Божих, відмовмо: Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє.
Почалася панахида. І не помсти жадати тепер ворогам, як сказав владика Юліан, а вірою і терпінням добиватися справедливості нам треба нині. І вона восторжествує, бо хто порушив п'яту заповідь Божу «не вбий», кара все одно його знайде, де б він не ховався.
Присно і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляєм должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избав нас от лукавого.
Усопших рабов твоїх, убитих в катівнях твоїх, сьогодні покору і проститися їм всяку прощенню вольному і невольному.
Люди під номерами. Іде колона колишніх політв'язнів. Вони прийшли віддати останню шану своїм колишнім побратимам. Після освячення останків закатованих їх понесли в останню путь до їх християнської могили. Природа плакала зі смутку, а душі тим дощем омиті говорять кожному із нас. Для нас вони життя прожили. Це пам'ятайте повсякчас.
І знову на зраненому тілі України появилося ще одне скорботне місце – поле скорботи.
Нехай наближиться моління моє перед Тебе, Господи, словом Твоїм врозуми мене.
Святої
Євангелії читання.
Міста. Зараз ми розпочнемо траурну панахиду за людей, які віддали своє життя за кращу долю і волю нашої української вимріяної, вимріяної держави. Для початку панахиди я би просив вас хвилиною мовчанки вшанувати тих людей, які віддали своє життя за волю України. Для того прошу стати всіх на струнко, схилити знамена. Вільно. Дякую. Так уже повелося в нашому народі, що ми одних викопуємо, хоронимо, других знову викопуємо, хоронимо. І так вже є в нас, нічого ми не поробимо. Вся наша Україна від Сяну до Дону всіяна кістками патріотів України. Господь Бог нам дав таку участь на цьому світі, що ми стали заборолом Європи. Ми оберегли народи Європи і частково народи Північної Росії від татар, оберегли народи Європи від страшного большевицького терору. На нашій Україні розігрувались всі битви, які йшли в Європі. В тих битвах саме більше страдав наш многострадальний український народ. Одним з явищ таких є сьогоднішнє наше перезахоронення. Ці люди стали жертвами, може, самого страшного в тисячолітній історії українського народу терору. Ми сьогодні зібрались віддати їм останню шану. Так уже повелось, що стогне наша Україна, плаче в сльозах. Це велике горе, коли плачуть жінки, але подвійне горе, коли сльози на очах у наших мужчин. Коли плаче і стогне ціла Україна. Ми чули той стогін ще малими і в серці сказали собі: для тебе живем, Україно, щоб волю здобути тобі. І стараємось її зараз здобувати мирними шляхами.
доки нам це суджено є, доки нам для цього є відведений час. А для тих катів, які чинили ці звірства, Господь Бог влаштував ще гіршу кару, якої ми би не змогли для них придумати. Вони ходять зараз поміж нас, їхні обличчя перекошені від злоби, що вони вже зараз нічого не можуть вдіяти. Вони знають, що суд над ними обов'язково буде. Ці жертви, які ми сьогодні хоронимо, вони не взивають до помсти, але вони взивають до справедливого суду. Зло повинно бути покараним, щоби воно більше не породжувало наступне зло. Вони дуже добре знають, що їм прийдеться звільнити ті хати, ті квартири, які вони позаймали, встати з тої канапи, на якій ще донедавна лежав один з захоронених тут. Вони це прекрасно знають, що за це, за їхні жертви і злодіяння може колись відповісти чи бути покараний син їх, внук. Прекрасно вони знають, це для них є сама більша кара. І сама більша кара для них буде презирство наше. Тому що ви знаєте, як повелось в нашому народі, як колись когось в селі ненавиділи чи не хотіли з ним спілкуватись, це була сама більша кара. Тому і ми таким вселюдським презирством їх повинні зустріти. І вони зрозуміють своє місце в життю. Тож, шановні дрогобичани, ми вам щиро вдячні і гостям, які тут прибули, що прибули вшанувати пам'ять наших героїв. Ще раз дякую вам, а ви, герої наші, спіть спокійно. Ми завжди будемо пам'ятати за вас, щоби не допустити до гірших свавіль. Зараз для ведення траурної пана... громадської панахиди слово надається голові меморіалу пану Мирону Бучацькому.
Дорогі краяни, шановні гості Дробичин... Дрогобичини, сьогодні ми виконали значну частину свого християнського і патріотичного обов'язку. Останки півтисячі жертв комуністичного терору з почестями і молитвою віддано рідній землі на, віч... на вічний спочинок і довічне вшанування. Нині, стоячи перед могилами невинно убієнних, мусимо не тільки віддати, віддатися жалю і скорботі, але й осмислити те, яка ж дорога привела нас сюди, як стали можливі страшні масові розправи катів-садистів з чужини над нашими земляками, над невинними людьми і навіть над дітьми. Мусимо про це думати й говорити, але й досі дехто з легковірних не може позбутися ілюзій щодо того,